Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа.
Сьогодні у нас 25 жовтня, третій день магії ранку.
І це день, коли я там, звичайно, або більшу частину розміщую там відео про життєві уроки. От сьогодні життєвий урок складається в тому, що не треба змішувати дві нових важких там звички, які хочеш, або там три чи більше, або якщо які хочеш, ну, імплементувати в життя, тому що от я почав, от минулого разу, точніше, я завалив виклик 30 днів Miracle Morning, тому що я почав одночасно з цим заново тренуватися, ну не заново, а тренуватися перші рази там з коучем Духотою по бодібілдингу, чого я, в принципі, ніколи раніше не робив. І тоді, ну, декілька місяців ми з ним нормально попрацювали, зараз він, на жаль, захворів, але я завалив цей виклик, тому що дві таких нових важких звички, або досить таких значних звички, імплементувати одночасно, ну, мені, наприклад, неможливо. Тому життєвий урок заключається сьогодні в тому, що якщо ви хочете щось змінити або щось нове ввести в життя, то не мішайте тепле з м'яким, а робіть щось одне, поки воно не стане звичним і не буде у вас вже не буде потребувати якихось додаткових таких вольових зусиль. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.